Шкода мені, рветься серце, все. двадцять дев'ятого лютого пішов, а двадцятого забило.
Так, двадцять дев'ятого, ще третього числа приїжджав сюди, дев'ятого ми його відправили на позицію, бо йому треба було вже йти вночі десятого.
Чотири місяці не пробув.
І все, мав двадцять першого вернутися і двадцятого загинув.
Він знайшов у собі сміливість, мужність, не побоявся і став на захист нашої країни. Родина, ми всі пишаємось цим вчинком, але, на жаль, війна забирає молодих людей. Хай йому земля буде пухом, а нашій рідній Україні перемоги.